Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Зараз в серпні місяці, можна сказати, пік пішов на те, щоб придбати дрова.
Кожного року, як ми дрова купляємо, це для нас, ну, як, дуже, ну, б'є по карману.
Газ по фінансово зараз ну, дуже дорого, щоб обтопити такий будинок.
Попит зростає, ціна майже не змінилась. Так говорить про заготівлю дров у лісництвах Кіровоградської області помічниця керівника Чорноліського надлісництва Тетяна Хуторна. За її словами, попит на дрова зростає щороку після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Їх купують як основне та альтернативне джерело опалення. Щодня, каже, у лісництвах області продають 1200 кубічних метрів дров, які жителі регіону в опалювальний період використовують для обігріву будинків. Як відбувається заготівля дров в області, чи є обмеження на продаж і черги – у спеціальному репортажі Суспільного. Ці дрова зберігає для опалення будинку жителька селища Знам'янка Друга Кропивницького району Рима Михайленко. Вони, говорить, залишились з минулорічних запасів. Приватний будинок родина придбала 2 роки тому.
Тут не було ні води, нема газу, і в нас опалення дрова. От. Нам десь і подобається, що у нас дрова, вони дають тепло. У мене інвалідність другої групи, і я, і двоє дітей в мене на утриманні у чоловіка. От. Тому, от, наприклад, він спроможний, ну, нас забезпечити там харчами і все, а от якісь такі глобальні, такі, ну, наприклад, газ провести, щось таке, то у нас немає таких коштів, тому пічне опалення для нас – це єдине джерело тепла.
Торік, каже, для опалювального сезону, який тривав з жовтня по квітень, закупили 10 кубометрів дров, витратили 11 тисяч гривень. Ціною на цей рік, говорить, поки не цікавилася.
Це ми не враховуємо, що чоловік сам попиляв і порубав. А якщо це ще нанімати, то це може бути і, ну, там, плюс, мабуть, іще тисячі дві. Кожного року, як ми дрова купляємо, це для нас дуже, ну, б'є по карману. Якщо в мене пенсія 3 тисячі, да, то скільки мені треба, ну, місяців збирати.
Замовити дрова до Знам'янського лісництва прийшов житель громади Віктор Безушко. Розповів, будинок у селі з пічним опаленням. Щороку на купівлю дров витрачає до 16 тисяч гривень.
Будинок у мене, ну, невеликий сильно, і не маленький, десь порядка 80 квадратних метрів. Мені потрібно на рік 15 кубометрів дров на опалення. Газ по фінансово зараз Ну, дуже дорого, щоб обтопити такий будинок. Ми самі забираємо їх, самі вдома пиляємо.
Замовляти дрова до початку опалювального сезону радить помічник лісничого Олександр Суржик.
Для того, щоб людині отримати дрова, потрібно прийти в контору лісництва, написати заяву на отримання дров на промислове використання, ну, прийти із паспортом або із ідентифікаційним кодом. Така пам'ятка дасться їм, по якій можна піти в банк. Як тільки оплатили, скинули квитанцію, зразу на наступний день вже можна їхати по дрова.
Зараз в серпні місяці, можна сказати, пік пішов на те, щоб придбати дрова. Кожен день реалізація у нас є в Чорноліському надлісництві 10 лісництв. То в кожному лісництві мінімум по 50 кубометрів дров іде реалізації для населення.
Позначають та розпилюють на колоди у лісі Знам'янського лісництва зламані чи пошкоджені хворобою дерева – ясен, клен, граб або дуб.
По філії Центральний лісовий офіс і саме по Чорноліському надлісництву проходять тільки рубки догляду, проводяться і рубки формування і оздоровлення лісів. Під рубку підпадають дерева, які ушкоджені грибами або вже всихаючі.
Так заготовляють дрова, які пропонують на продаж. Попит на дрова у Чорноліському надлісництві, каже Тетяна Хуторна, є завжди. З початку року продали 50 тисяч кубометрів.
Якщо взяти порівняння за минулий рік, 24-й, на протязі року було реалізовано 67 тисяч кубометрів дерев'яної деревини, так як дуже велика кількість із соціальної сфери перейшли на альтернативне твердопаливне топливо. І школи, лікарні. Попит збільшується, і населення масово йде в лісництво, в надлісництво. Заготовляють завчасно зараз дрова, так як сухі дрова мають більшу теплопроводність.
Розповідає, торік у Кіровоградській області придбали 150 тисяч кубометрів дров. Запаси цього року поповнюють з такого ж розрахунку.
На нашу Кіровоградську область у філії Центральний лісовий офіс є два надлісництва. Це виходить Чорноліське, де ми зараз знаходимося, надлісництво, і Оникіївське. Реалізація дерев'яної деревини непромислового використання склав 90 тисяч кубометрів дров, яке придбало населення для опалення. Є в межах кожного лісництва запаси дров, по кожному лісництву в межах по 100 кубометрів є запасів. Дана кількість постійно щоденно повинна бути оновлюється.
Спиляні колоди з клену складають у такі стоси, замірюють їхній об'єм та набивають бирку. Лише після внесення даних до електронного обліку деревина може бути готовою для непромислового використання, опалення будинків або шкіл та лікарень, розповідає майстер лісозаготівлі Тимур Василенко.
Дрова готові до продажу, ми їх приймаємо, обліковуємо. Для того, щоб нам визначити об'єм, ми повинні знати висоту, ширину і довжину стосу. Є сайт ЛІАЦ, там можна вписати номер бирки, і воно все вам розпише. Тут об'єм вийшов 1,4 кубічних метра, тобто 2 складочних метра.
Деревину ділять на три групи. Перша – це деревина, яка має кращі властивості теплопостачання. При опаленні такими дровами їх витрачається менше, порівнюючи з двома іншими, говорить Тетяна Хуторна.
До першої групи це твердолистяні породи, відноситься дуб, ясен, граб, клен. До другої групи відноситься трав'яна деревина непромислового використання хвойних порід, це сосна. До третьої групи відносяться м'яколистяні породи, липа, осика, тополя. Є в наявності дана деревина як першої, другої, третьої групи в Чорноліському надлісництві. Якщо взяти в розрізі цінової політики, то до першої групи ціна становить 1020 гривень за кубометр, а відповідно друга і третя група 744 гривні за кубометр.
Каже, ціна на дрова з твердолистяних порід за рік не змінилася, м'яколистяних знизилася на 1%. Гроші з продажу дров надходять до державного бюджету.
В межах трьох областей, які відносяться до центрального філії Центральний лісовий офіс, так і є, залишились ціни. Якщо взяти з відсотків розрахунок даної ціни, складає 61% це заготівля деревини, 11% це лісорозведення та лісовідтворення, де створюються на зрубах або нові ліси. А 28% це включають в себе всі види податків, які сплачує ДП «Ліси України».
Каже, торік черг за дровами у лісництвах області не було. Одна людина може придбати на рік не більше 15 кубічних метрів дров.
Нас люди почули, населення почуло, звертається заздалегідь. Люди завчасно, якщо придбали дрова, то ажіотажа далі на осінь він відсутній. Дозволяється на людину на рік 15 кубометрів, прийшли, придбали і забрали продукцію. А буває такі, що люди звертаються щомісячно по одному метру. Придбали, і їм все залежить від доходів громадян.
Переміщення деревини з лісу контролюють за інформацією, яка зберігається у електронному обліку, та видають документи на вантаж. У цю машину відвантажили майже 5 кубічних метрів дров, каже Тимур Василенко.
Тут повністю прописаний автомобіль, водій і сама продукція.
Каже, у суху й теплу погоду дрова у лісництві відвантажують без черг. Ірина Полулях, Тетяна Купріяненко, Анатолій Басистий, Суспільне, Кропивницький.